Всім привіт! Це говорить івент-команда RUSH, а не chatGPT. Давно не збиралися разом? Забули навіть, як виглядає слово «офлайн», бо розкидані по всьому світу? Багато нових співробітників, що ледве знайомі між собою, а потрібна продуктивна взаємодія? Не вдається показувати масштабність компанії, впроваджувати цінності та досягати поставлених цілей? Ми допоможемо вирішити ці проблеми. У нашому арсеналі індивідуально розроблені онлайн-тимбілдинги, сучасна гейміфікація, що не лише познайомить між собою нових співробітників, а й апне рівень командної взаємодії, презентація цінностей та цілей компанії через унікальний контент та яскраві розваги. Івент-команда RUSH. п'ятнадцять років об'єднуємо команди концептуальними корпоративними заходами офлайн. Три роки дивуємо та мотивуємо команди унікальними форматами онлайн українською, російською та англійською. Нам довіряють понад сто компаній-лідерів з усього світу. Інтеліас, ЄПАМ, Біосфера, Приватбанк, Нова Пошта, Робота точка ю а, ДТЕК та інші. Івент-команда RUSH. Ми завжди на зв'язку з вашими цілями.